Привіт, мої любі маленькі! У нас сьогодні з вами за розкладом логіко-математичний розвиток. І поговоримо ми з вами про такі поняття, як глибокий і мілкий. Згадаємо ми з вами нам відому казку про лисицю і журавля, тоді, коли лисичка наго- хотіла нагодувати журавля у мілкій тарілці, і у журавля нічого не вийшло, на жаль. І так само журавель хотів нагодувати лисичку у глибокому глечику. І так само у лисички нічого не вийшло. Подивіться, малята, у мене є дві ємності. Ось така тарілка, звичайна, проста собі тарілочка. Трошки глибоченька, зовсім трошки. І є миска. Дивіться, вона майже до країв заповнена водою. А давайте ми спробуємо визначити, що ж із цих двох посудин являється глибокою посудиною, а що мілкою. Для, для цього нам знадобиться перелити трохи води. Лью, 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 лью. І все більше не поміщається, дивіться, малята. Ось тарілочка вже повна, повна, повна до країв. А в миски ще багато води. Тож який ми висновок можемо зробити? Правильно, що ця тарілочка мілка, а миска яка? Глибока. Ви мої розумнички. Ну а далі пропоную вам послухати і згадати казочку про лисичку і журавля, про яку я щойно згадувала. Згадуйте разом зі мною, робіть правильні висновки і не забудьте допомагати матусям і татусям. Люблю вас, мої хороші. І чекаю. Малята, давайте пригадаємо, з якої казки ці герої. Правильно, з казки про лисицю та журавля. Розумнички, хто кого запросив у гості? Згадуємо. Так, лисичка запросила спочатку журавля у гості. Що і чому приготувала лисиця? Лисичка приготувала що? Кашку і розмазала по тарілці. Правильно, малята. А тоді журавель не зміг нічого з'їсти, тому що у нього великий дзьоб, який заважав йому їсти з цієї тарілки. А що і чому приготував журавель? Журавель приготував варені овочі і м'ясо у глечику. І що, лисичка змогла їсти? Ні, малята, не змогла, тому що лисичкина мордочка туди не діставала. Як ви думаєте, куди більше поміститься рідини? У тарілку чи в глечик?
Правильно, звичайно, в глечик, тому що він який? Глибокий. А наша тарілка яка? Мілка, малята, зрозуміло. Пограємо в гру. Даринка приготувала на обід борщ, картоплю і компот. Їй необхідно допомогти вибрати посуд для кожної страви. Допоможемо? Так. У нас є тарілка глибока, мілка тарілка і є чашка. Так, мої хороші? В який посуд ви нальєте борщ? Правильно, в глибоку тарілку. Умнічки, розумнички мої. Поясніть свій вибір, тому що тарілка глибока і в неї поміститься рідина борщ. А в яку тарілку ми покладемо картоплю? Правильно, в мілку тарілку, тому що там саме туди ми кладемо другі страви, тому що там немає рідини і картопля добре там поміститься. А куди ми нальємо компот? Молодці, у чашку. Адже компот або чай ми п'ємо тільки з чашок або склянок. А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні, не можна, він туди не поміститься, а в глибоку. Можна, компот туди поміститься, але ми цього не робимо. Чому? Тому що компот або рідину чаю ми п'ємо з чашок, малята. Молодці! Малята, пограємо у гру, яка називається «Розсели рибок». Як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? Правильно, у той, що зліва, а менше. Правильно, у той, що справа. Необхідно розселити рибок. Дивіться, у великий червоний вони повинні плисти вліво. Ось вони пливуть, так. А у маленький акваріум ми розселимо синю рибку, вона там одна. Ось вона поплила у свій маленький акваріум. Скільки ви поселили червоних рибок? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять рибок ви поселили у червоний, у червоних рибок у акваріум. Молодці. А синіх?
Тільки одна, правильно. У якому акваріумі більше рибок? Звичайно, у тому, що зліва, тому що там п'ять рибок. Висновок, який акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка, який він? Мілкий. Тепер пограємо вправу «Не помились». Як одним словом можна назвати зображені предмети? Правильно, це посуд. Що зображено на першому місці? Чашка на другому. Миска на третьому місці. Каструля на четвертому місці, що зображено? Чайник. І на п'ятому місці тарілка. Молодці. Скільки всього малюнків порахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять малюнків. Ви, мої розумнички, все-все-все вірно відгадали і все зрозуміли. Чого не вистачає, пограємо. Правильно, не вистачало каструлі. А тепер закривайте знову оченята. Чого не вистачає зараз? Правильно, не вистачає тарілки. Закриваємо оченята. Чого не вистачає саме зараз? Знов щось зникло. Що це? Умнічки, це чашка зникла. Про героїв якої казки йшла мова сьогодні на занятті? Правильно, про лисичку і про журавля. Чому вони не змогли пригоститись один одного? Тому що лисичка налила в мілку тарілку їжу, а журавель у глибоку. Молодці! Ви все правильно зрозуміли.